З двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року доставка товарів до США суттєво змінюється. Ця інформація буде корисна саме для продавців на eBay, на Grailed, на Vinted та Etsy. Президент Трамп видав указ, призупинив дію пільгового безмитного режиму, так званого de minimis. Це означає, що тепер всі міжнародні посилки будуть обкладатися митом, навіть якщо їхня вартість невелика. Що це означає для покупців з Америки? Якщо раніше більшість дрібних замовлень проходили без додаткових зборів, сума була до вісімсот доларів, то тепер митниця США застосовує спеціальні тарифи залежно від країни походження товару. Наприклад, для вживаного одягу з Європейського Союзу раніше діяла ставка нуль відсотків. Але тепер, згідно з новими правилами, на такі товари накладається п'ятнадцять відсотків мита. Тримайте це у увазі. Наприклад, якщо річ була зроблена, умовно кажучи, в Португалії та, або, наприклад, в Італії, то якщо ви будете відправляти за кордон, а саме в Америку, митниця США накладе п'ятнадцять відсотків до вартості цього товару. І має заплатити саме покупець. Для країн Азії чи Африки відсотки можуть бути вищими від дев'ятнадцяти навіть до сорока відсотків. Тобто, якщо там В'єтнам, Китай, там відсотки будуть взагалі просто зашкалювати. У мене вже пару було відмов по товару, коли я відправляв посилку і річ була зроблена в Гонконзі, вона повернулася назад, тому що покупець не захотів оплачувати всю суму мита, яку нарахували їм на митниці США. А він при цьому був не в курсі, що треба платити якийсь мит. Майте це також на увазі. Зараз, наприклад, Укрпошта зробила такий прикол невеличкий, то що вона вирішила, що всі тепер товари, якщо ви будете відправляти через Укрпошту, якщо раніше ви могли поставити, що річ була виготовлена в якійсь країні, тепер таку можливість вам уберуть. Всі товари будуть позначати, що вони були вироблені в Україні. Це означає, що для України відсоток мито десять відсотків, в принципі, начебто непогано. Але якщо, наприклад, на якомусь одягу вказано, що вони зроблені в Китаї і є бірка, що Made in China, а ви відправите і напишете Україна, і митниця на США побачить, що розкриє вашу посилку і побачить, що там написано Китай, вам накладуть сорок відсотків штрафу за цей товар. Якщо ви думаєте, що ви можете відправити як подарунок, то це також не проканає. Зараз також це відміняють цю позицію, тому максимально жорстко прикручують всіх, хто раніше продавав в Америку. Насправді це дуже така погана інформація, тому що дуже велика та платіжоспроможна аудиторія була саме в США. Побачимо, як це вплине на продажі, можливо, будуть якісь поблажки, але поки що ось така інформація. Рекомендація проста: перед замовленням уточнюйте походження товару і приблизний відсоток мита, щоб уникнути неприємних сюрпризів для отримання посилки.